Поки що Воксік на другу не влучає, Воксіку не дають жити. Гарно і зараз Вікадія приходить свинарні, допомагає, але Джиаль мінусує Вікадію.
2 в 2. Хаєшка була неприятна, але 2 в 2.
Тепер 2 на 2. Постплент ситуація для Наві, всі шанси є.
Є перші армори в Наві.
Два на пленті у Наві. Їх, правда, можна затиснути, тому що Мейджор з апартаментів виходить. І GL, ай-яй-яй, відвернувся саме в ту мить, коли Мейджор вже виходив. GL падає, залишається Біт, спалив позицію, забирає Мейджора.
Біт? Боже, як зараз треба цей раунд?
А гравець чомусь Ксантарес не ризикнув, і його Біт чує, займає зараз позицію на пленті. Цікавий вибір. Можливо, Ксантарес не зрозуміє, що Біт грає саме тут.
Біт!
Біт бере цей раунд. Класний clutch від Біта, 1-2.
Вау! Вони взяли Іко, блядь, на Інферно не можуть взяти full
Раунд за Наві.
Раунд з пістолетами від народжених.
buy.
І от такі Наві мені подобаються.
Єбать. Хорош, Валера, хуй такий у нього.
Просто летіти, просто кілі розвалити. Воксік на лонзі стояв без тімейтів.
Здоровий нахуй. На ньому і сидить отак.
Так, його відпустили з початків лонга, але потім в пленті його.
Підгинає під себе, щоб вище сидіти, щоб було видно все.